Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Вовк та лисиця». Жила лисиця у вовка прислужницею, і що вовк наказував їй робити, те вона й виконувала, бо була слабшою за нього. Одного разу лисиця вирішила позбутися такого господаря. Якось вони йшли разом лісом, і вовк каже: «Гей, лисиця руда, знайди мені їжу. Не дістанеш, з'їм тебе». Лисиця та й відповідає: «Є одне подвір'я, батечку, де пасуться два молоді ягняти. Якщо хочеш, можемо вкрасти одного». Вовк погодився, і вони вирушили туди. Лисиця вправно вкрала ягня, віддала вовкові, а сама втекла. Вовк з'їв його, але захотів ще. Пішов він знову на подвір'я, але був таки незграбний, що мати ягня його помітила і здійняла галас. На крик збіглися селяни, які зловили вовка і добряче його побили. Кульгаючи та виючи від болю, вовк повернувся до лисиці та й каже: «Ти мене підвела. Я хотів украсти друге ягня, але мене спіймали і набили боки». А лисиця йому відповідає: «Сам винен, навіщо бути таким ненажерливим?» Наступного дня вони знову пішли в поле, і вовк знову каже: «Гей, лисиця руда, дістань мені щось поїсти. Не дістанеш, з'їм тебе». Лисиця відповідає: «Я знаю одне селянське подвір'я, де сьогодні ввечері господиня млинці пече. Давай їх украдемо». Вони пішли туди, і лисиця обшукала весь дім, все роздивилася і принюхалась, доки не дізналася, де стоять горщики. Вкрала 6 млинців та принесла їх вовкові. «На, їж, батечку», – сказала вона йому, а сама знову втекла. Вовк за мить усі млинці проковтнув. Вони такі смачні, що мені ще хочеться». Він повернувся до хати і завалив усі миски на підлогу. Піднявся галас. Господиня помітила вовка і почала кликати на допомогу. Зібралися люди і так побили його, що той ледве втік. Кульгаючи на обидві ноги та голосно виючи, пішов він лісом до лисиці. «Ей, чому ж ти мене так підвела?»
<laughs> Скрикнув вовк. Селяни спіймали мене і добряче побили. Лисиця й відповідає: А навіщо ти такий ненажерливий? Третього дня вони знову разом пішли в поле. Вовк, кульгаючи, ледь встигає за лисицею. Та й знову каже: Ей, лисиця, дістань мені щось попоїсти, а не дістанеш, з'їм тебе. Лисиця відповідає: Я знаю одного селянина, який зарізав корову і м'ясо засолив, і воно лежить у нього в коморі в діжці. Давай його вкрадемо. Вовк погодився. Ей, слухай, лисиця руда, давай підемо разом. Ти мені допоможеш, якщо я не зможу вибратися. Ну що ж, підемо, сказала лисиця і показала йому всі шляхи та лази. Нарешті вони дісталися до комори, м'яса там було багато, і вовк одразу взявся за нього, думаючи, що усе з'їсть прямо тут. Лисиця теж попоїла, але постійно роздивлялася навкруги і часто підбігала до дірки, через яку вони залізли до комори, перевіряючи, чи достатньо широка вона для втечі. Вовк запитав: Гей, лисице мило, чому ти все бігаєш туди-сюди? Треба подивитися, чи не йде хтось, відповіла хитра лисиця. Тільки не їж занадто багато, вовче. Вовк відповів: Я не піду, доки не з'їм усе м'ясо з діжки. Тим часом до комори зайшов селянин. Він почув, що в коморі щось відбувається. Ну лисиця одразу вискочила назовні, а вовк слідом за нею. Але так набив свій живіт, що застряг у дірці. Що сталося з тим вовком, ніхто і не знає. А лисиця таким чином провчила нахабу і втекла, і живе тепер собі сама. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.